Вітаю, друзі, у нас на каналі. У ремонті ось таке замовлення. Ось такі черевики жіночі принесла клієнтка, свої улюблені, як, як вони клієнти люблять казати. І дивіться, яка проблема. Підошва начебто не тонка, ось така, дивіться, платформа товстенька, але клієнтка намочила ноги та каже, щось не зрозуміло, що таке. Почали дивитися, а тут у нас, дивіться, які дірки. Протерлися дірки, причому на обидвах. Тут також дірки. Отже, домовилися, що не будемо міняти підошву. Не хоче вона міняти підошву, їй ця підошва дуже зручна. Домовилися, що будемо підбирати профілактику товсту, тому що на станку будемо це все знімати. Та заодно, каже, і набійки мені поставте, бо вони вже також стерлися. Ну, це видно, да? Так, підібрали ми профілактику. Ось, будь ласка, під малюночок. Товсту, це спеціальна профілактика для таких випадків. Ось, бачите, да? Та набійочки з тої ж серії. Це все у нас матеріали бренду Bizel. Також поставимо на каблучки, отже, буде комплексний ремонт, набійки та профілактика. Як це все ми зробимо, звичайно, результат покажемо у другій половині ролика. Додивіться до кінця. Ну що ж, шановні друзі, давайте подивимось, <clears throat> що в нас вийшло. Нагадую, принесли нам ось такі жіночі черевики. Проблема була, дірки були в підошві. Черевики почали текти у клієнтки, і вона звернулася щось з ними зробити. А що саме? Ми поставили профілактику на передню частину підошви, такої ж товщини, з таким же малюнком, але набагато краще вона носиться, ніж рідна підошва. Та замінили набійки, тому що вони були стерті. Тобто зробили комплексний ремонт. Звичайно, робили це на обидвах. Ось так це все виглядає. Будь ласка, дивіться, все рівненько, все однакове, все в порядку. Це матеріали в нас бренду Bizel, носяться вони дуже довго. І одразу скажу тим, хто полюбляє писати: Боже, набійки з профілактикою коштують майже як нова підошва, заміна підошви. Кажу ще раз, бо пропонували клієнтці замінити підошву, не захотіла вона. Каже, мені ця зручна, мені в ній, у, у ній приємно ходити, зробіть мені щось з підошвою, з нижньою частиною. Добре, ми це і зробили. Ось так це все вийшло. Отже, будемо їх ставити на полицю. Дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам будемо вдячні за лайки та підписки. Ціна роботи з профілактикою та з набійками тисяча сто гривень. Профілактика коштує шістсот, набійки п'ятсот. До нових зустрічей, на все добре.